В чому справжній сенс народження Спасителя? Господь наш Ісус Христос прийшов у світ, народився як людина для того, щоб відкрити нам знову новий шлях до спасіння, до зміни людини, до віри через нього в Бога Отця, до покаяння, щоби людина змінилася, тому що вона настільки погрязла в гріхах, що забула, що таке є спілкування з Богом, і що таке є духовна, душевна і людська чистота і любов, щоби змінити цей світ, і він був кращим. Тому він народився в яслах, як бідна дитиночка, для того, щоб показати надзвичайне багатство духовне для кожного із нас.